Новий ректор. З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Рівненську медичну академію очолить Роман Шустик. Відповідне розпорядження уже підписав голова Рівненської обласної ради. Раніше чоловік очолював Рівненський обласний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука. Також Роман Шустик є чинним депутатом облради від партії «Слуга народу». Посадовець каже, погодився очолити заклад, тому що має викладацький досвід.
Я дуже багато років викладав, був в Чернівцях в медуніверситеті. От. Потім переїхав, сказав, що при вернувся додому, я, я, я сам з Рівненщини, ніколи не думав, тобто, що буду очолювати це заклад. Запропонували якийсь новий напрямок, інтересно, наука, розвиток, все.
Рівненська медакадемія була без ректора з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді Ростислав Сабадишин після тривалої боротьби за крісло ректора та кількох судів написав заяву на звільнення за згодою сторін. З червня по вересень обов'язки ректора виконувала Руслана Конощук. Після приходу у заклад Шустика жінка отримала іншу посаду.
Розвиток комунального закладу вищої освіти в пріоритеті. Будуть нові напрямки і програми. Ми хочемо, щоб у перспективі тут навчали військових медиків, щоб була університетська клініка з профілем репродуктивної медицини та генетики. Руслана Конощук, яка дотепер була в о ректора, залишається в команді медакадемії на посаді проректорки.
Крім нового ректора, у структурі Рівненської медичної академії є й інші зміни. двадцять шостого вересня на сесії Рівненської обласної ради депутати проголосували за реорганізацію комунального закладу Рівненська обласна наукова медична бібліотека. Цим рішенням дали старт щодо приєднання книгозбірні до Рівненської медичної академії. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш таке рішення пояснив потребою оптимізації комунальних закладів.
Насправді медична бібліотека вже давно обслуговує студентів нашої Рівненської медичної академії, і це фактично є основний контингент цієї бібліотеки. І нам здається, що це вдалий крок, оскільки ми зекономимо на адміністративних витратах і виконуємо вимоги ліцензійних умов для нашої Рівненської медичної академії. Ні функціоналу, ні книжкового фонду при цьому бібліотека не втратить.
Директорка Рівненської обласної наукової медичної бібліотеки Людмила Васюха зазначила, що під час створення бібліотеки акцент робили на літературі для лікарів-практиків та середнього медичного персоналу. Втім, навчальна література також є. Як приєднання вплине на роботу закладу, директорка ще не знає.
Для того, щоб говорити конкретно, потрібно бачити штатний розпис, потрібно бачити завдання, бо це ж буде положення, на основі якого ти будеш працювати. Наразі ще жодних офіційних документів я не бачила, тому говорити і щось коментувати не можу.
У медакадемії ні призначення нового ректора, ні приєднання бібліотеки до закладу освіти не прокоментували. Це рішення пояснили браком часу. Згідно із розпорядженням про призначення, Роман Шустик очолюватиме Рівненську медичну академію до закінчення воєнного стану, але не довше, ніж шість місяців після його завершення. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.